Вісім тисяч гривень та двісті доларів США. Саме стільки пропонували нетверезі керманичі правоохоронцям за непритягнення їх до відповідальності. Хабарників поліцейські затримали у Галицькій та Снятинській громадах. Що їм загрожує, наш Денис Лужний розкаже.
Першого порушника поліцейські затримали у Галичі. У нетверезому стані автівкою кермував п'ятдесятип'ятирічний водій.
Поліцейські помітили, що він має явні ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори запропонували порушнику пройти огляд у встановленому законом порядку на стан алкогольного сп'яніння, проте він відмовився.
Після цього керманич спробував домовитися з правоохоронцями.
Правоохоронці попередили чоловіка про кримінальну відповідальність за такі дії. Проте попередження він проігнорував та поклав у службовий автомобіль двісті доларів США. Факт корупційного діяння задокументували слідчо-оперативна група та працівники Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України, яку викликали на місце події інспектори.
Ще одного нетверезого водія поліцейські зупинили у Снятинській громаді. тридцятирічний чоловік пропонував правоохоронцям вісім тисяч гривень.
Нетверезий водій поклав у службове авто неправомірну вигоду за непритягнення його до відповідальності. За обома фактами слідчі територіальних підрозділів поліції відкрили кримінальне провадження відповідно до частини першої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України йдеться про пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі.
Тепер обом керманичам загрожує до чотирьох років позбавлення волі. Крім того, вони нестимуть адміністративну відповідальність за керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння.